Друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. Кого долбить? врага конкретно. Пожалуйста, ну конкретно центр Брюссель, Берлін, Париж, заводи, производящі техніку поступаючі проти. Ну то є повномаштабні полномасштабну... в, в Європейським Союзом. Верно. Вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів. І так далі, і вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна. І в цій ситуації, що вони роблять? кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай ідуть в Україну, підтримують там економіку, і фронт це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога. Тому тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну, і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше яких прагматичний якийсь рашок, Типа, як свою країну спасать, як руками України. Тобто, з однієї сторони вони приймають то, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсом воювати, так як Україна, і так далі. Але з іншої сторони. Ну, вони просто кидають українців на м'ясо. така от, от історія переживаючи за себе. Тому в цій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. От, тобто, от зараз, якщо ви тянули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей посиланням в шапці профіля. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так забіжу наперед до 27-го года. Ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище. Щоб у вас були відкладені гроші, щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь і чи приїхати. Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто, до 27-го року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думає, прокидаю спать, прокидаюсь після сна, про це думає слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент-хата на зв'язку. Всім папа, -па. це безкоштовно. Не хвилюйтесь, нічого платити не треба.